Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і дивимося на один день. Зміни з королем мечів будуть. Людина з вашого минулого, людина, яка, ну, чоловік, якого знаєте, хтось з вас може взагалі з дитинства, а може, ну, як, знаєте, останні там скількись років. Спілкування, спілкування, яке буде висвітлювати якісь кардинальні зміни або в вашому, або в житті цього чоловіка. Ну, знаєте, тут людина більш про якісь свої мрії буде розповідати і про те, що ем, хотілося би змінити вже зараз, а не колись потім, коли це буде там можливо. Ем, хоча все, що він там бажає змінити в своєму житті, воно, знаєте, як більш фантазійне. Тут не дуже буде в людини можливість так якось швидко робити так, як він замислив. Тож просто послухайте людину, і нічим воно таким особливим не завершиться. Сфера кохання. Що завтра буде у вас у сфері кохання? Не особливо якісь там зміни будуть. Знаєте, розмови, якісь бажання, якісь, ну, просто цікавості. Тут не може бути листування, може бути якась там невеличка прогулянка, може бути просто от спілкування, от нічого особливого. От, чесно кажучи, навіть нема над чим завершити, ну, затриматись тут. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Чоловіка у бік жінки.
Навіть якщо у вас там не було якийсь період часу спілкування, і взагалі, може, у вас там у когось, тут більш для таких людей зараз кажу, бо у всіх інших, у кого інакша ситуація в житті, нічого особливого не буде, день як день і як завжди буде. Бо дивіться, як тут більш для тих, у кого складні, складне завершення стосунків, отак я б сказала. Людина більш тут як нагадає про себе, і просто вам буде зрозуміло, що людина сумує, що в людині не вистачає вас, і що людина хоче бути в ваших очах дуже таким цікавим, яскравим. Це, знаєте, коли людина старається, те, що він буде робити, це буде робитись, ну, не просто там так сталося, що ви побачились, а це буде щось на кшталт, я намагався зробити так, щоб потрапити тобі на очі, щоб ти про мене згадала, щоб ти про мене думала. Давайте далі дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Та ні, жінка тут якась така засмучена, вона відходить від спілкування, вона е, чіпляється за свої якісь цікавості, інтереси е, і просувається далі в своєму житті, але відвертаючись від чоловіка. Тут більш відповідь для таких людей, бо в інших людей нічого про зміни не буде. Буде звичайний день. Робота. Що буде завтра у вас в роботі? Зараз. Так. Все так само, насправді. Буде приємний, веселий день. День, коли обмін новинами, обмін, обмін інформацією, день, коли буде, проведете його врівноважено, спокійно. Ніяких таких, знаєте, перетягувань в один чи в інший бік не буде. День гармонійний, приємний і цілком і повністю контрольований вами. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти цей день.
Фантазії про перемогу і якісь страхи, хвилювання, чиїсь думки такі, знаєте, коли людина хвилюється. Ну, приймайте, як є, бо тут ситуація, в якій людина, от знаєте, як вирветься на поверхню його от внутрішнє, те, в чим людина там щось обмірковує, багато там думок має, свої страхи буде переказувати вам, ну, от як ділитись, знаєте, як людині, як висловитись треба. Це може так робити король Пентаклів, це може бути ваш чоловік, ваш батько, може бути е, керівник е, на роботі, з ким ви спілкуєтесь, просто співробітник, з яким ви спілкуєтесь. Ну, от людина, яка просто має довіру до вас і може розкритись так перед вами. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Угу. Ой, вибачте, карта випала, тож хоче бути на столі. Так, ну, дивіться, від чого краще б за все відмовитись? Знаєте, от там, де вас на емоції викликають, там, де неприємне отаке відчуття після спілкування з людиною, там, де на вас не звертають увагу, бо є якась така пихатість в людині, є таке, що, знаєте, ну що ти, ну ти, ну що ти там, що ти вмієш, що ти знаєш? Тобі ще вчитись і вчитись. От я тут, от від спілкування з такою людиною вам радять, радять карти все ж таки відмовитись, бо все, що ви будете мати на майбутнє, це просто от роздратованість, суперечки і людина, знаєте, яка за вами буде шпигувати дещо, бо чому так? А, бо ви людина, яка врівноважить в своєму житті все по максимуму, і ви людина, яка отримує дарунки від життя. Тому вас так намагаються принижати, бо ну що ж це ви так, у вас так все непогано в житті, і все, за що ви беретесь, все має успіх. Тож відмовляйтесь дійсно від спілкування з людиною, за якою ви помічаєте ось такі риси характеру. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, бачите як.
Ага, ну це добре. Дійсно, закриєте тему там, де ви хвилюєтесь, де сумуєте, закрийте тему, бо чимсь таким зацікавитесь. І з кимсь будете спілкуватись, з тим, з ким вам приємно спілкуватись. І ви просто як забудете про те, що вас викликало на такі сумні якісь розмірковування. Це добре. І порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Угу. Непогано. Взагалі-то, дивіться, вам радять не засиджуватись там, де складно. Рухатись вперед і хапайтесь за якісь пропозиції, які вам цікаві, які будуть надавати розвиток. І дивіться, вас будуть провокувати, йдіть від цих провокацій. У вас вже є такий досвід, ви ж вже знаєте, як людина може себе поводити. Тож, якщо ви помічаєте від людини наступну якусь, бо тут не перша буде провокація, тут як наступна якась буде провокація, щоб вас там на емоції викликати, щоб якусь там дратівливість яку вашу побачити, щоб ви там різко якось відповідали, психували. Відмовляйтесь від цього, відходьте від такої, знаєте, агресії, від такої відповіді людині. Так. Бо це буде вибивати вас з стану рівноваги, а вам це, повірте, взагалі просто не треба. Бо ви вмієте керувати своїми внутрішніми процесами, і це гарно. І на цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в нових розкладах і філіжанках кави. Всім гарного дня і всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.